Всім привіт! В сьогоднішньому відео я покажу, як налаштувати keyboard для клавіатури, якщо ви граєте на персональному комп'ютері або на ноутбуці. Значить, що треба зробити? Перше, треба пройти в Extras Game Settings. Тут у вас є розділ Controller, Config один, Config один. І є два режима вашого контролера: в режимі атаки, в режимі захисту Defense. Так, в режимі атаки бачимо, да, що виділяється, які кнопочки на контролері, і треба це все запам'ятати. Да, Y, там X, що це означає. А також Player Movement можна вибирати, це буде джойстик або крестик. А далі літера А — це низький пас, а B — це lofted pass навісом, X — це постріл або удар, да, потім Y — це передача, ну, як наскрізна, да, це якщо ви дієте в режимі атак, атаки. L T це дріблінг, Dash це, по-моєму, якась суєта, да, або щось типу пресінгу, зміна курсора, да, і, і щось ще спеціальне, якась вибірка, да, якась ну, контрольна якась точка. В режимі Defense літера А — це pressure, да, тобто він, ну, як штовхається там трошки. Потім B — це sliding tackle, це скользящий підкат, shoulder charge — це, це щось робота корпусом, Y — це голкіпер вибігає, да, вплоть до, ну, коротше, до суперника, до його воріт, можете це зробити. Ну і теж щось, якісь режими, match-up — це, по-моєму, зміна режиму там стилю, зміна курсору, да, заклик до пресінга. В общем, додаткові якісь штуки, то вже, а, в, в, якщо що, да, хто там любопитний, то почитайте. Так, після того, як ви виписали ці всі літери, які тут командні кнопки, вам треба зайти в ваш eFootball папку, і тут є такий Settings exe, і, в принципі, його відкрити. Зараз я його запускаю, і він відкриється. Тут є нюанс: якщо ви активна ваша англійська розкладка, да, то у вас підвантажаться англійські літери для команд. Ось keyboard розділ, і всім, всім літерам, да, ось тут Y, X, B, A, ви маєте виставити ось відповідні кнопки на клавіатурі. Я приближу, да, ось цей формат, і якщо а, він вам підходить, да, він такий же, по-моєму, як і в FIFA. Ну, в общем, для того, щоб було зручно е, переходити і грати і в eFootball, і в FIFA, в общем, а, да, все для вас. Так, значить, я звідсіля виходжу, да, і що ви отримуєте в результаті?
Зараз буквально невеличке тренування зробимо. Так, назад, назад, назад. І тут є ось режим тренування. Dream Team. Просто вільне тренування. Буквально пару моментів. Починаємо гру. Літера S низький пас. Літера А англійська — це передача вгору. W — це наскрізний пас. І це прискорення, і D це удар. Прискорення, біжимо, біжимо і удар. Бемц. Все. Всім дякую за увагу. Ловіть цей пресет, да, і користуйтесь з задоволенням. Всім пока.